Доброго раночку, привітики, друзі. Йдемо в кав'ярню на ранкову каву з нашими друзями. От і вчора з Таїланду приїхали ще одні наші друзі, які також мають до нас доєднатися. Наша компанія розширюється, стає більшою. Ми дуже раді, що вони повернулися. 2 місяці їх не було у В'єтнамі. А сьогодні ще прилітає моя подруга Оля. Ну, то ми з Алісою зараз поїдемо зустрічати їх в аеропорту. Тож ось такі плани у нас на сьогоднішній день. Аліска, де тато? Де ви сидите? Там? Ходімо.
Я покажу.
Да, швиденько п'ємо каву, бо справ сьогодні ще чималенько. Так, ми в аеропорту. Шукаємо, шукаємо, де наша Оля. Ось так зустрічають активно. Так. Привітики, привітики.
Боже, яка ти маленька, ти стала ще менше.
Та ні. Так, привели ми друзів наших в нашу кав'ярню, одну з улюблених. Тут кав'ярня Лапін називається, з зайчиками з такими. Тут смачна кава, багато різної випічки. Ми смачненько пообідали, наговорилися <laughs> від душі, згадали всіх наших друзів. От розповіли мені друзі всі останні новини на Пангані, тож зараз зайшли на каву. Хто на каву, хто на чай, хто що бажає. Тож будемо зараз смакувати смаколики, смакувати смаколики <laughs> і насолоджуватися смачними напоями. До речі, друзям дуже сподобалася ця кав'ярня, це місце. Ну, тут дійсно дуже приємно, дуже класно. Тож, о, приємній компанії будемо продовжувати цей день, але це вже не день, це вже вечір. Тож після кав'ярні ще підемо на набережну, прогуляємося, будемо насолоджуватися цими 4 днями, скільки вони тут знаходяться, від душі.
Давай сюди.
Он, дівчатка вже фотографуються біля всіх зайців. Це сьогодні фотосесія. Біля кожного зайця, біля кожного столика.
Біля цього башкетника, да?
Он вони.
Валяй. Зараз крок сюди, сюди.
Ой, клас. Я така рада, що приїхала Оля. Ми з Алісою повертаємося додому. Ми сьогодні скільки находилися, нагулялися, нарозмовлялися. Що ж, знаєте, мало знімала, бо багато було такого приємного спілкування. Можливо, вже завтра щось вам більше буду знімати. Ну, цей влог буде також за декілька днів. Ох, був такий активний день. І ще багато прогулювалися набережною, тож втомилися вже з Алісою. Провели наших друзів до їхнього готелю, повертаємося вже додому.
А домовилися, що завтра зустрінемося на каву із нашими друзями і з нашими друзями з Пангану. Тож все, ми вже майже вдома з Алісою. Так, до зустрічі з вами вже завтра. Ми з Алісою вже відпочивати. Доброго ранку, привіт, друзі. У нас сьогодні, слухайте, дощик. Я просто прокинулася вранці, що в магазин встигла швиденько збігати, деякі продукти на сніданок купити, там такий хлібчик закінчився і було так похмуро, але мені здавалося, що може бути дощик, але я сподівалася, що все розтягнеться і буде окей, але ж ні, пішов дощ, але ми все рівно, нас це не стримує, ми йдемо в кав'ярню. На сьогодні має бути чималенька компанія, якщо всіх решту дощ не налякає, то посидимо за кавою, поспілкуємося. Тож люди на байках дощовиках їдуть, а ми під парасолькою йдемо в кав'ярню. Слухайте, в нас другий день насичений такий, що я вам можу це розповісти <laughs> лише зі своїх слів. Майже нічого не знімаю, так лише якимись такими частинками, шматочками невеличкими. Бо так, то спілкуємося, то гуляємо, то <laughs> каву разом попили, тож з друзями хочеться багато чого встигнути і наговоритися. Вчора ми взагалі цілісінький день розмовляли, не могли наговоритися. Сьогодні наша Оля поїхала там у своїх справах, а я швиденько завершую все, що мені швиденько треба моє завершити, в тому числі зараз біжу на базар, потрібно купити фруктів, бо якщо я цього не зроблю, залишимося без вечері <laughs> сьогодні. Я вам розповідала багато разів, що на вечерю ми їмо фрукти. Вони в нас закінчилися вчора і сьогодні потрібно їх придбати, поповнити наші запаси. Тож швиденько біжу, щойно змонтувала влог, там публікується, сподіваюся, все буде окей. І сьогодні зможу опублікувати його на YouTube, там все завантажується. От, а я зараз швидесенько, поки Аліса спить, вискочила на базар. І сьогодні ввечері знову у нас буде прогулянка. Ох, емоції, знаєте, емоції переповнюють там і про друзів, і про Панган Оля розповідає. І всіма думками я вже там згадую про всіх, хочеться дізнатися останні новини про всіх, про все. Тож, знаєте, так, ох, ми з Женєю взагалі кожного разу, коли їдемо на Візаран, виїжджаємо з В'єтнаму, ми це робимо що 3 місяці. І Женя такий, ну що, може на Панган з'їздимо? <laughs> Але все, що нас стримує, це те, що не дуже зручна дорога, щоб добратися туди, тому що Це треба добу потратити, витратити з самісінького ранку до самісінького вечора. І знаєте, як то кажуть, 3 дні лісом, 2 дня полем, тому що доведеться летіти літаком, одним, іншим, автобусом, паромом, щоб добратися до Пангана. Тож такий нелегкий шлях, а ще, знаєте, з дитиною, то оце нас тільки й стримує. Нам уже друзі давно кажуть, приїжджайте, приїжджайте, і житло вам дамо, і байк вам дамо, ви тільки приїдьте до нас в гості. Ми самі би з великим задоволенням, ну, можливо, наступний візаран ми так і зробимо, тому що страшенно вже за всіми скучили. У нас там велика кількість друзів, знайомих. От, так що всім вам привітики. Я знаю, що дивитеся. От чого я ніколи не забуду, це в'єтнамських базарів. Вони насправді такі аутентичні. От дійсно, мабуть, як от, там 10-20 років тому продавали так з таких кошиків, да, фрукти. Так і зараз це відбувається. Як там такі макарони, як робили колись рисові, так і роблять зараз. І це, знаєте, така аутентичність, і ти, ну, я не знаю, так ніби повертаєшся в якесь минуле. Ось, бачите, рисові макарони роблять, тут таке домашнє виробництво. Я не знаю, що це макарони домашні. Вон жіночка надає послуги швачки, ремонтує якісь речі, щось шиє. Так, а я прийшла за фруктами. У нас всі фрукти закінчилися. Все, я впоралася. Я сьогодні дуже-дуже швидко. Слухайте, коли там декілька разів на тиждень ходиш на базар і чітко, конкретно знаєш, що тобі потрібно, ти наскільки мало часу витрачаєш, тим більше от я, так як зараз почала ходити за літом, мені здається, я сьогодні 5 хвилин, я все швиденько взяла, що мені потрібно, і все, і повертаюся додому. І насправді я от ще щойно помітила таке, що, знаєте, коли ти йдеш по базару і тебе продавці смикають з усіх боків, пропонують свій товар, свою продукцію, просто привертають увагу, щоб ти на них звернула увагу, ну там, можливо, щось в них придбала. Навіть такого вже, мабуть, немає. За ці 1,5 року всі продавці мене вже знають, до кого я маю підійти, я підійду, а до кого я не підходила, або, ну, там, мені нічого не потрібно, то навіть і не привертають мою увагу. Я вже швиденько, спокійно зайшла, взяла, що мені потрібно, і швиденько побігла додому. Так, декілька відео тому я якось сказала, що там йду з базару, і мені дуже тяжко, бо багато чого вже набрала.
Мені писали, що чи не можна купити якусь сумку на колесах або візочок і таке інше. Відповідала вам в коментарях, але хочу зараз ще сказати, що насправді туди тротуарів толком немає. Я так йду то на тротуар, то на дорогу, де є можливість пройтись по тротуару, я це роблю. А де або стоять байки, або ось магазинчики, крамнички, все доводиться виходити на дорогу і зараз знову ж таки на тротуар, на дорогу, і так я йду. Тож візочок в моєму випадку або якась сумка на колесах — це взагалі не варіант. Я коли з Алісою з великом їдемо там або самокатом, то обережно йдемо, ну, по краю дороги, ми йдемо по дорозі. Тому що в випадку з велосипедом, ну, це взагалі не варіант йти по тротуару і скакати туди-сюди. Тому я більше часу витрачаю, намагаюся більш уважно, пильно це робити. Вон перехрестя, бачите, перетинають як попало. Хто перший проїжджає, той і главний, а і головний. От, тож візочок — це взагалі не варіант. Єдиний варіант, який би мені полегшував життя, це, ну, просто викликати таксі-байк і там за 10 тисяч, за 5 тисяч донг мене швиденько підкинуть додому, але тут наскільки це близько, базар недалеко знаходиться, що я довше буду викликати таксі, його чекати, сідати на нього. Мені швидше просто додому це все швиденько самостійно дотягнути. Отож, така моя історія. Так, повертаюся я додому. В нас сьогодні запланована вечірня прогуляночка, мабуть, набережною. От. І ще потрібно багато чого зробити вдома, тож повертаюся, справ багато, зустрінемося з вами вже ввечері.
Так, на базарі я сьогодні витратила 202 тисячі донг, купила ось такий лоточок полунички. Аліса дуже любить полуничку, для неї зараз вона прокинеться, буде така приємність. Купила помідори, бо закінчилися вони у нас, і авокадо — це на сніданок. Із фруктів у мене тут манго, гілочка бананів і кавунчик. Ось такі були сьогодні у мене придбання на базарі.
Вечірня прогуляночка за розкладом. Вийшли зараз з друзями, пересічемося, погуляємо набережною. Слухайте, сьогодні там така хвиля на морі, давно я вже такої не бачила. І воно відчувається ж.
Я бачила вже.
Ти бачила вже таку велику хвилю?
Так, там. Я бачила і бачила.
Так, і воно одразу відчувається, що все, вже осінь, і купальний сезон, купабельний сезон підходить до кінця. І це трішки так ніби сумно, але з іншої сторони, з іншого боку, на вулиці буде вже набагато комфортніша температура і набагато легше буде дихати, не буде такої спеки та задухи.
Зараз ми йдемо до наших друзів і з ними хочемо поїхати погуляти біля Леді Будда. Не так давно ми там були, і в перший приїзд, коли Оля приїжджала в Дананг, ми там гуляли, їй там дуже сподобалося. От вона хоче також знову поїхати туди на прогуляночку. Ми з Алісою вирішили скласти їм компанію і вже потім.
І ми потім підемо в басейн.
Так, а потім будемо якось проводити другу половину дня також разом, але зараз прогулянка біля Леді Будди. Ну, насправді там класне таке місце, ну, типу паркова така зона, там не лише поїхати як до якоїсь пам'ятки або <laughs> визначного місця, куди їздять, а просто навіть просто прогулятися. Тож ми вже туди не вперше їдемо, але ось, ну, так будемо сьогоднішній день проводити загалом. Женя з нами не поїхав, бо в нього через декілька годин розпочнеться робота, і щоб не стримувати, не обмежувати нас якось часу, то він залишився з нашими друзями, які в Дананзі, піде на каву. А ми так сьогодні вирішили розділитися.
Так, ну що ж, ми біля Леді Будди. Сьогодні вам тут звідси багато знімати не буду, тому що тільки 2 тижні тому ми тут були і гарненько погуляли, я вам так більш детально все знімала. А сьогодні просто насолоджуємося прогулянкою з друзями. Слухайте, така класна погода, немає такого палкого сонечка, і для прогулянок це просто ідеальний день. Тож ми насолоджуємося цим прекрасним місцем, цією чудовою погодою та атмосферою навколо.
Очко.
Тут у нас мавпочки поприходили. <laughs> Вон малий грається.
Іди забирай.
<laughs> Смішні такі. Нагулялися ми, тепер хочемо попити каву. Ми минулого разу, коли гуляли з Людою та Олексієм, ми також погуляли тут, а потім трішки спустилися в таку дуже гарну кав'ярню в джунглях з видом на море. От я зараз своїх друзів, Олю і Ярослава, хочу також туди відвести. Ми <laughs> планували взагалі якось по-іншому. Ми викликали таксі саме в ту кав'ярню, а таксист нас привіз сюди. Ми йому по дорозі кажемо, що нам от сюди. Він каже, ні-ні, Леді Будда далі. Ну, мабуть, воно якось типу рахується як одна локація, не знаю, чому так, але він сказав, що у вас точка саме сюди, хоча ми викликали до кав'ярні. Тож ми вирішили вже тут погуляємо, а потім підемо на каву. От, там не дуже смачна кава, ну, така собі, але там дуже гарний вид, гарне місце, то я хочу, щоб і мої друзі там посиділи. От, ще ось останнє наше таке місце відвідування. <laughs> І зараз будемо йти. Ми туди дійдемо пішки, там хвилинок 7 треба вздовж дороги пройти. І буде дуже така затишна кав'ярня. Минулого разу ми там були, мене не вистачило заряду камери, телефону, щоб вам це все там познімати. Тож сьогодні я з зарядженими гаджетами трішки вам більше там покажу. Сьогодні тут дуже, дуже мало чого знімаю, тому що не так давно ми тут були, ну взагалі вже не вперше. Тож для нових глядачів, кому цікаво це місце, пошукайте. Нещодавно був вже влог з цього місця.
Так не наш.
Сидимо, ми п'ємо каву за таким видом, а тут до нас вон друзі поприходили такі. Ми, звісно, їх трішечки боїмося, он там такий великий.
Привіт. О, басейн покататись. Я думаю, а ні.
Покататися пішов на гойдалку.
Покаталася. Я його дає.
<laughs> Все, порозбігалися.
Вояка.
Ні, отой над нами ще сидить, щось він хоче від нас. Полює.
Кидається.
А він там ще лазять.
Ой.
Сьогодні нам пощастило побачити мавпочок і біля Леді Буда, і тут.
А як сюди вони поприходили?
А тут вони в лісі живуть, Аліса.
Чого? Це ті самі?
Отак.
А ще на лабідуді були.
Ти що на Леді Буді?
Так?
Ну, я думаю, можливо, вони друзі. Я не думаю, що це прям ті самі.
Боже. Я думаю, ті самі.
Який велетень лазить на такому дереві, ще як впаде з цієї гілки на нас.
Ой, роздерибанив стакан.
Минулого разу я вам в цій кав'ярні зовсім мало зняла. Тут вона така на схилі знаходиться, тут і каміння багато, гойдалки тут, там ще якесь будівництво ведуть. Бо там є, ну, така типу імпровізована кав'ярня, де можна замовити каву, і такі класні місця, де посидіти. Багато різних столиків, там вони футбол є такий настольний. Ну, загалом класний вид. Єдине, що потрібно бути дуже уважним, бо тут і каміння, і такі сходи з каміння типу зроблені. Тож, щоб не впасти. І Аліса тут ходить, то я їй наголошую кожного разу, що дуже обережно. Ось так, ось такі столики на схилах. Подивіться, з яким гарнющим видом ти просто сидиш просто в звичайному лісі, в звичайних джунглях, отак імпровізовано все зроблено. Такі столики, і ти просто з видом на море, в такій класнючій атмосфері, ще й цикади на задньому фоні так жужжать, дзищать. Забула знову, як правильно. Ой, там видно, що там ще щось будують, якісь є такі, як каркасами такими зроблено. Ну, загалом таке цікаве місце.
Це ми тут уже другий раз сюди приїхали. О, класно. Ну, кава така собі, напої такі собі, нічого такого надзвичайного тут немає. Але коли набридли вже звичайні кав'ярні, то хочеться чогось типу такого поєднатися з природою. <laughs> Саме тут таке місце, можна просто посидіти, насолодитися кавою та просто, ну, типу як в джунглях себе отут почуваєш, десь просто на природі. Шкода, що сюди не можна <laughs> ніяких шашличків посмажити м'ясо, тут таке не передбачено. Але просто от попити каву, відпочити, взяти навіть книжечку почитати, то це класне, дуже класне місце. Мені дуже подобається оцей місточок, коли заходиш в кав'ярню, проходиш таке місце. Але головне тут не звалитися. І тут навіть якась річечка гірська є. Класно. Єднання з природою. Що там таке, Аліса? Мурашки? Боже, не чіпай їх, хай собі повзуть додому. Наші друзі нас запросили до себе в готель в басейн, а Аліса поспала. Ми коли повернулися з денної прогулянки, Аліска поспала, наші друзі також своїми справами займалися. Зараз ми прийшли в пекарню. Тут булочки баньбао, наші друзі їх не пробували, тож ми вирішили купити, пригостити і побачимо їхню реакцію. Ну, я не думаю, що вони їм мають не сподобатися, тому що вони такі нейтральні, з рисового борошна, такі пухкенькі, м'якенькі. Аліса полюбляє без нічого, є з кокосом, є з різними ще начинками всякими. Але я думаю, я візьму з кокосом. Все решту я не пробувала, мені з кокосом найбільше смакує, тож і друзям запропоную саме такі. Баньбао купили, це, знаєте, по місту їздять байки, які продають баньбао, і дуже всім, хто потрапляє в місто, ну, взагалі у В'єтнам, всім завжди цікаво, що ж то воно таке, те баньбао, але мені не дуже подобається саме якість тих баньбао, які продаються на байках, я полюбляю в пекарні. Вони мені там найпухкіші, найсмачніші, ну і взагалі мені якось більш гігієнічніше, скажімо так, тому що ці чоловіки, що возять на байках, вони і <laughs> рулять цілий день, і в ту пічку дрова підкидають, потім цими руками це баньбао тобі запаковують, ну, взагалі, загалом. І я своїх друзів попередила, що якщо ви хочете познайомитися з такою смакотою, як баньбао, то краще їх придбати в пекарні. Вони хотіли, їм хотілося, цікаво було спробувати, тож раз ми йдемо зараз на басейн тусити разом, я вирішила пригостити їх, дати спробувати.
Таку смакоту. Ну, я найбільше полюбляю з кокосом. Він такий солоденький, смачненький всередині. Всі решту начинки там є з яйцем. Я сьогодні з солоним яйцем взяла заради експерименту щось таке новеньке. Там є з коренем таро, з перепелиним яйцем, з пересмаженими якимись овочами. Загалом є різні варіанти, можна вибирати на будь-який смак, але особисто мій фаворит – це всередині начинка з кокосом. Аліса взагалі полюбляє саму булочку без начинки, тож у кожного свої смаки, але <laughs> я друзям купила те, що полюбляю я.
Так.
А з яйцем будемо просто експериментувати, що воно таке. Спробуємо, наскільки це смачно. Ух, поки з Алісою допхалися на самокаті цілий день туди-сюди в гонках ганяємо, бігаємо. Трішки вже й стомилася під вечір. Але зараз буде вечір відпочинку в басейні. Так, наші друзі живуть в Туєтсон Хотел. Ходімо. Зараз ми їм напишемо, вони за нами спустяться. Такий гарненький готельчик. Так, приємно тут внизу. Hello! Доброго раночку. Ми сьогодні, <laughs> сходинка чуть не впала, прийшли в кав'ярню. У нас сьогодні чималенька компанія. Ми вибрали таке місце, щоб могли всі розміститися, але мені здається, що все рівно замало місця для нашої такої чималенької компанії. 4-5 родин у нас сьогодні. Ого! От, і що, поп'ємо каву, потім плануємо з'їздити на Мармурові гори. Погуляємо там, хоч ми там також були вже багато разів, але все рівно ми з Алісою складемо компанію Олі з Ярославом, бо сьогодні їх останній такий повноцінний день в Дананзі, вони вже завтра вилітають в Таїланд, тож будемо ось так з чимось сьогодні розважатися. Слухайте, цей влог, знаєте, такий просто проводимо час з друзями, такого нічого особливого і не відбувається. Так, то каву попили, то десь сходили, то десь посиділи, то поспілкувалися. Але мої відео про життя, тож вам показую своє життя і те, як ми проводимо ці дні. От, ми в цій кав'ярні не вперше, нам тут подобається, тут така чималенька територія, гарненько, зелено, тож тут багато місця, є такі великі столи, де розміститися можна такою чималенькою компанією. Ми прийшли поїсти самий найсмачний баньмі, який є в місті. Тут ось так
Смажать м'яско, салко і оце кладуть в булочку. Принесли нам наші булочки. Ось тут така смачнюча начинка, м'яско, яке я вам показувала, зелень, овочі, соус. Я собі замовляю гостренько, тож смакуємо, нам смачного. Так, до Мармурових гір ми і не доїхали, вирішили просто погуляти по місту, то ми ще попили каву, ще поїли. <laughs> Ось так і проводимо цей день. Дуже круто, що зараз немає, ну, взагалі я люблю ось цей такий осінній уже період, коли немає такого палкого сонечка, коли на вулиці не так спекотно, що для прогулянок це просто ідеальний час. Наші друзі поїхали в торгівельний центр, там, можливо, якийсь шопінг в них буде. А ми з Алісою йдемо додому, бо вже обідній час і час спатоньки декому. А ми зараз зайшли в магазинчик, де продають різні сувеніри, різні смаколики. Знаєте, такий магазин, коли туристи їдуть додому, везуть з собою щось або на пам'ять, або щось смачненьке, на сувеніри, на презенти, на подарунки. Наші друзі завтра їдуть, тож собі також смаколиків різних купують. Ми з Алісою складаємо їм компанію. Ось така у нас сьогодні вечірня прогуляночка. Ми вже трішки прогулялися набережною, ще допомагаємо <laughs> друзям зі смаколиками. Чекаємо, зараз Женя закінчує свою роботу. І ще також пройдемося набережною, скажімо так, вже наостанок. От, а завтра їх рано вранці проведемо, в них вранці виліт, в аеропорт з ними їхати не будемо, просто прийдемо до них з ними біля готелю, попрощаємося. Та й на цьому буде все. Дуже сумно, 4 дні пролетіло просто за одну секунду. Але знаєте що, я себе зловила на тій думці, що це для мене була така як терапія, як такий релакс ці 4 дні, і я дійсно, дійсно отримала величезне задоволення від спілкування і від часу, проведеного разом.
Полоний піаніст.
О, так, було гарно. І у Аліси дуже гарно виходить, і у Олі дуже гарно.
Да. Давай ще раз.
Клас!
А в нас сьогодні день баньмі. Ми вирішили ще повечеряти <laughs> баньмі. Ось тут ніколи не купували, тут вперше. В'єтнамські баньмі візьмемо зі свининкою по 30 тисяч донг їх вартість. Спробуємо ще тут. Порівняємо з тими, що їли ми сьогодні в день. Так, ну що ж, друзі, планую завершувати цей влог, це відео. Завтра залишилося нам лише провести наших друзів, посумувати, обійнятися і все. <laughs> Починаємо знову звичайні наші будні. Тож, дякую вам за те, що в цьому відео були з нами, дивилися цей влог, підтримували нас. Величезне вам за це спасибі. Хочу вам побажати гарного дня, друзі, мирного всім неба і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.